А ну, роз'їбися, блядь. <laughs> Не роз'їбався. І так, друзі, здрасте. Сьогодні затрону дуже таку важливу тему, яка турбує більшість автомобілістів, яка турбувала дуже сильно мене. І це переход з дизельного автомобіля на бензиновий. Всі за та проти, плюси та мінуси. Тому що сам в тому році з цим штовхнувся і дуже сильно вагався. Так, братва, щоб ви розуміли, я в дизелях трішки та шарю, тому що сам володів дизельним автомобілем. Це Citroen DS5 2-літровий HDI. В володінні він був у мене близько 3 років і накатав я на ньому в районі 40 тисяч кілометрів. Також в моїй родині є дизельний автомобіль, це SsangYong Kyron, на якому пиряє батя. І катається він на ньому з 12-го року, якщо не помиляюсь, і до сьогоднішнього дня. Друзі, чому саме я вирішив записати це відео? По-перше, що це мене бентежило раніше і дуже сильно коливався, а в інтернеті відосиків та інформації якоїсь такої не було. Чи є прикол, чи немає, тому що з бензинового перейти на дизель дуже легко, а от з дизеля спригнути на бензинових таких от породистих машинок, ну дуже складно. От чесно скажу, дуже складно і питань дуже багато до цього. Тож, братва, пропоную розібратися в цьому питанню та поставити крапку, тому що устраювати дебати на цю тему можна безкінечно. <laughs> Це прям тема, яка може посорити і заставити людей між собою подратися. В цьому копатися і розбиратися можна безкінечно. І так, братва, давайте по-бистренькому пробіжимося по плюсах дизельних автомобілів, на мою думку. Єдиний такий ключовий плюс дизельних автомобілів на фоні бензинових – це їхня економія палива. Це є, як на мою думку, ключовий така сегмент, через який вибирають всі дизельні автомобілі. Тому що на фоні бензинових, давайте порівняємо дизельок Citroen і Golf бензин. У мене Citroen кушав на 100 км по трасі 5 літрів, Golf кушає 6 літрів. Швидкість однакова. Місто Citroen кушав 7-8 літрів, Golf кушає 10-11. Якщо ми порахуємо чисте місто, а я катаюсь 95% свого проміжку часу, це чисте місто, Golf кушає на 200-220 гривень більше за Citroen. Порахуємо, 1000 кілометрів. Це у нас 2200, 10 тисяч, 22 тисячі. Це 500 баксів. 500 баксів, вроді би, ціна хороша. А якщо ми проїдемо 100 тисяч кілометрів, рахуйте самі. Котлетка набігає, <laughs> дай Боже. Але ви знаєте, я катався на дизелі Катався, катався, мені казалось прикольно після атмосферних двигунів. І тяга є, і швидкість набирається. Але, блін, ну і чесно кажучи, так як я молодий хлопець, мені хотілося якогось азарта, драйву, хотілося якогось там вихлопа. Дизельні автомобілі, на жаль, цього мені дати не змогли. Він, да, в мене був красивий, нарядний, офігенний, престижний, але, ну, знаєте, я молодий, я хочу драйву, я хочу азарту, я хочу дати газу, я хочу вихлопа, прострільчика. Думав, знаєте, що візьму дизель наступний трішки більшого об'єму і він перекриє ці всі питання. Поїхав, подивився BMW, подивився Audi, теж двохлітрові, але там потужність було там під 200 кінських сил. Я думав, оцей, знаєте, проміжок мені перекриє і буду далі їздити, економити паливо, газувати, кайфувати. Але ні, ні хрена зараза цей 50 кінські сили на дизелю, ну, не перекривають цей азарт. Случайно попався мені GTI-шка, я проїхався на стоці. Блін, братва, я охренел. Вихлоп реве, кричить, летить, набирає, оцей отстрільчик, бах, бем, пинок. Сразу волосся так на руках попіднімалося, іголки по всьому тілу, таке лице довольне. І я зрозумів, що, блін, ну знаєте, переплата цих 200 гривень того вартує. Да, ви скажете там, ти не прав, треба їздити, економити, зараз такий час. Блін, ну ви знаєте, постійно будемо думати, що зараз такий час, зараз такий час, і завтра буде такий час, післязавтра буде інший час. Але ну, молодість проходить, я буду старий, дивитися на ці всі автомобілі, скажу, блін, треба було попробувати, але зараз я старий, і кому я буду це старий на таких машинах їздити? Ай, ну, такі в мене були думки, і я вважаю, вони вірні. Переплата цих там 200 гривень на 100 кілометрах, блін, та чорт з ними, хай вони й будуть, ми не помремо, заробимо більше. Це буде стимул заробляти більше коштів. Братва, оці всі легенди, що ходять, що дизель там ти зараз економиш, потім ти заплатиш більше, там вийдуть форсунки, там щось сажевік, там буде турбіна. На сьогоднішній день, ви знаєте, от чесно скажу між вами, що я читаю, що я дивлюсь про технічні особливості двигунів, дизельні двигуни вже стають більш-менш однакові з бензинами. Що я маю на увазі? Оці всі норми викида, норми екології, вони вже на фоні, якщо раніше був дизель це один двигун, бензиновий це інший, то зараз вони процентів 70-80 вже майже однакові. Однакові йдуть блоки, однакові йдуть циліндри, однакові йдуть поршні, ну, відрізняються тільки форсунки, та відрізняється, може, якась там голова, знаєте, по-іншому влаштована.
А все інше плюс-мінус іде однаково. Коробки однакові, сцеплення однакові, шасі плюс-мінус однакові. Ну, воно все йде до того, що дизель, що бензин плюс-мінус одне й те саме. Да, зараз там пішли вже і гібриди ставлять, і економія по паливу плюс-мінус вирисовується. Ну, але ви знаєте, то таке діло. Якщо ви не будете дивитися за дизелем, я вам скажу, що в кінці ваша економія нічого не буде вартувати. Там саме прикол в тому, це скажу вам з власного досвіду, що якщо ти не дивишся за системою екології, то далі буде біда. Заб'єш сажевий фільтр, не буде проходити відработані гази через цей сажевік, вони підуть обратно, попадуть в турбіну, турбіна скаже до побачення, а ти попадеш на бабки. Правильно? Правильно. Залєш херову солярку, форсунки заб'ються, скажеш до побачення форсункам. Форсунки на дизелях стоять більше грошей. Якщо хороший новий дизель, то там взагалі сумасшедші гроші. Да, тут теж є форсунки, тут теж їх можна забити, тут теж їх можна поміняти, але тут трішки з цим проблем менше. На рахунок того, що азарту дає цей автомобіль, так, я скажу вам ще раз, да, він перекриває для мене всі ці заощадження дизельні цим азартом. Він гарячий, він потужний, він рве з-під себе і, чесно, я цього і хотів. Мені цього в дизелі не вистачало. Далі, що мені не вистачало також в дизельних автомобілях, ну, по крайній мірі, з того, що були в моєму володінні. Дивіться, якщо у нас на дворі зима, мінус 10, 15, а то може і 20 градусів, щоб нагріти дизельний автомобіль, то нам потрібно, ну, хвилин 20 так точно часу, а точніше 20 хвилин їзди. Я поки доїжджав до місця, де я працюю, салон тільки починав грітися. Ну, для мене це, звісно, був величезний мінус. Бензиновий автомобіль в місті гріється, ну, через хвилин 3, 4, 5 з дефлекторів повітря вже йде теплий воздух. На початку, коли я купив собі після дизельного автомобіля цей бензиновий, я був щасливий цьому, ну, максимально, ви поняли. Тільки завів автомобіль, хвилин 5-10 і в мене вже в салоні, ну, 15, там, може 18 градусів, якщо на дворі якийсь мінус. І це для цього автомобіля це плюс. Наступний плюс бензинового автомобіля перед дизелем, але дизелем там хай давайте до 2010 року, це вібрація. В бензинових автомобілях вібрації взагалі немає. Якщо ви завели двигун, ну, взагалі чітко, в машині тихенько, нічого не вібрує, нічого не стучить. У мене був дизельок 2014 року виробництва, і там все ж таки вібрація відчувалася. Вона була незначною, але більш-менш, коли ти стоїш на світофорі в пробках, то тобі це, ну, давайте, дискомфорт був маленький, він незначний, але все ж таки він був. Братва, і ще такий жирнючий плюс в копілку бензиновим автомобілям – це їхня вартість та їхні пробіги.
На нашому ринку можна знайти автомобіль бензиновий на 20, а то й 30% менше від дизельного, а також їхні пробіги. 100 тисяч можна знайти легко. А от дизельок знайти з пробігом 100 тисяч на сьогодні майже неможливо. Тільки якщо він там новий, там 2, 3, 4 роки їм, тоді да. А так до 200 хрен ти його де знайдеш. Пропоную підбити наші підсумки і оприділитись, для чого потрібен бензин, для чого дизель. Дизель, братва, на мою думку, якщо ви ліхачите чисто по трасі, газуєте там 70-80% всіх своїх пробігів, це чиста траса, звісно, дизель, дизель і ще раз дизель. Але якщо ви, як я, 95% катаєтесь чисто по місту, чисто місто, тут однозначно бензин. По бензину ви трішки передплатите, але немає проблем з сажевиком, немає проблем з оцим, знаєте, таким трактористською їздою, я вам так скажу, бо на дизелі ти сильно не полихачиш, давайте по-чесному. На турбобензинчику ти даси джазу, даси спорту, со світофору дав-дав і пішов, пошашкували, погазували, настрій піднявся. Навіть якщо у вас поганий день, ти прийшов додому вже не злий, не розлючений, а довольний і щасливий. Сім'я рада, що батько не злий там, або там чоловік, все добре і все в порядку. І наостанок я розкажу вам, знаєте, от для себе, от той, що я зробив ключовий такий плюсик іменно даного автомобіля, це те, що він познайомив мене з багатьма прикольними, класними людьми і продовжує це робити. Що я маю на увазі? Дивіться, це його ком'юніті. GTI-шка, R, E GTI, GTD. Люди всі класні. Я вам скажу, немає жодного злого такого чоловічка, який би не посміхнувся мені, не посигналив, не поморгав на світофорі, там навіть на зустріч їдуть, вони всі друг другу махають, сигналять, на світофорах стають, іноді спрашують, звідки в тебе така класна тачка, хоча сам на такій же самій стоїть. Ну, це я так вам вкратці. Тож, братва, ну це реально такі машинки приносять задоволення, ви від них кайфуєте. На жаль, від дизеля, ну, я не отримую такого задоволення по місту, як від турбобензину. Ну, це реально кайф для мене. Ваші свої всі плюси та мінуси прошу написати в коментарях. Я думаю, їх буде дуже цікаво почитати. А ще більше, я думаю, буде прикольно там Рубілова, дизель, бензин. Братва, був дизелістом, став бензиновласником. Треба користуватися, відчувати, пробувати, шукати щось своє. Щось одне не може задовільняти всі ці 100% вашого его, душі, називайте це як хочете. І я для себе поки перекрив всі свої побажання даним автомобілем. Що буде через рік, через два, я не знаю. Може, повернуся обратно на дизель. Чесно кажучи, між нами хотів би спробувати трьохлітровий дизельок. Я вважаю, що там і драйв є, І можна подубасити, і зекономити трішки грошей на паливі. Але бачите, все ж таки треба не забувати про сажевік, про форсуночки, про турбінку. Ну, в принципі, як і тут. Технічка на першому плані. Тож, братва, такий відос получився. Всім дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Прошу в коментарі всі пишіть, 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 будемо спілкуватись, відповідати. І до нових зустрічей. Всім пока. Обіймаю.